На турнір з мініфутболу пам'яті загиблого військовослужбовця сімдесят восьмого десантно-штурмового полку Віталія Дзібія зібралися вісім команд, розповідає організатор заходу, голова спілки волонтерів Прикарпаття Ігор Лукинів.
Сьогодні ми започаткували турнір Віталія Дзібія.
З його слів, команди розділили на дві групи. По два переможці з кожної вийшли в півфінал, де змагалися за право участі в головному матчі турніру.
Команди збирали, ну, друзі Віталіка, однокласники. З ким він дружив, рота особливого призначення, він з хлопцями дружив, з кордівцями він дружив, з Національною гвардією хлопцями він дружив, з муніципальною вартою він дружив і наші волонтери. Перше за все, підтримка сім'ї, що ми не забуваємо, що Віталік був з нами, ми не забуваємо його, він з нами як був, так і є з нами.
Сестра загиблого воїна Юлія Дзібій каже, що такі турніри нагадують людям про важливість вшанування пам'яті героїв.
Це надзвичайно класно. Я максимально підтримую спілку волонтерів Прикарпаття, завжди стараюся разом з ними йти в ногу, будь-які ініціативи підтримувати, тому що в будь-якому випадку це вшанування пам'яті, це соціально класно, круто, це заохочує людей.
Учасник турніру, друг загиблого воїна Віталій Волосінчук пригадує, що Віталій Дзібій також захоплювався футболом.
Він на кожному матчі, коли ми грали любий турнір, він завжди був, болівав за нашу спілку. Розумію, всі, всі команди погодилися грати, щоб віддати шану цьому воїну, який загинув за Україну.
Кум загиблого героя Ігор Треф'як розповідає, що Віталій був життєрадісною та веселою людиною, завжди готовою прийти на допомогу.
Це була наскільки щира, добра людина. Ну, в нього все на обличчі була усмішка. Навіть йому було там десь колись боляче чи важко, він це ніколи не показував. Він все посміхався, сказав, що все добре, все, життя прекрасне.
Нагадаю, Віталій Дзібій народився другого січня тисяча дев'ятсот дев'яносто третього року. З дві тисячі чотирнадцятого був членом спілки волонтерів Прикарпаття. На захист країни від російської агресії став добровільно у грудні дві тисячі двадцять другого. Воював у складі першого полку спецпризначення «Сафарі» Національної поліції України. Згодом перейшов у сімдесят восьмий полк десантно-штурмових військ зе ес у. Під час останнього бою поблизу міста Оріхів Запорізької області отримав контузію та черепно-мозкову травму, внаслідок якої помер шостого серпня дві тисячі двадцять третього року. Степан Пенкалюк, Назарій Гук, Суспільне новини, Івано-Франківськ.
І не введи нас у спокусу.